Зараз ми починаємо першу лекцію, в якій достатньо коротко, якщо так можна сказати, ми попробуємо означити етапи нашої великої реформи, яку сьогодні часто називають реформа децентралізації, хоча, як на мене, це не зовсім правильно. Йде мова про процес децентралізації або про реформу місцевого самоврядування та територіальної організації влади. До сьогоднішнього часу Україна змогла вже на різних міжнародних площадках розказати про свої успіхи, свої досягнення і про те, що ми ще хочемо зробити у цій реформі. Тому давайте сьогодні згадаємо, як це починалося. Формально реформа місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні стартувала 1 квітня 2014 року. Від дати ухвалення розпорядження Кабінету міністрів про затвердження відповідної концепції. Але, по суті, старт реформи відбувся, можливо, ще раніше, коли на Майдані ще стояли барикади, група різних людей, в яку входили і експерти, і колишні депутати, працівники місцевого самоврядування, активісти, які думали про те, яким чином має бути сформована в Україні, в новій Україні нова система публічної влади і яке місце в цій системі має відійти органам місцевого самоврядування. Багато хто вже не пам'ятає, але на екрані там на Майдані крутили кіно про реформу, яку бояться і без якої ніяк. Це був такий відеофільм, який ми ще зробили у 2013 році, коли була повний штиль і ніхто не вірив, що в Україні може відбутися будь-яка реформа. А тут 14-й рік. Нагадаємо, що тут відбувалося. Це ж була просто катастрофа. В цей час вже в Україні, по суті, забрали Крим. Російські війська окупували повністю цю територію. Почалися величезні проблеми в нас на сході України, на Донбасі, Донецькій, Луганській області захоплювали державні установи, Службу безпеки, місцеві державні адміністрації. Були відповідні такі спроби в Дніпрі, в Запоріжжі, в Одесі. Тобто країну просто трясло, і раптом Україна оголошує про децентралізацію. Я згадую момент, коли ми з тодішнім віце-прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом працювали над реформою. Ситуація виглядала приблизно так, що Понад 60 мільярдів гривень платежів місцевих бюджетів лежали в державному казначействі і не могли бути проведені, тому що на рахунку не було грошей. І коли ми приїхали до наших колег у Польщу і почали говорити про ідею децентралізації в умовах війни, яка, по суті, вже стартувала, міністр закордонних справ Польщі каже: ви що? Що ви таке говорите? Яка реформа? Ви вже втратили Донбас, ви втратили Крим, ви втратили Харків, відходьте за Дніпро, тому що і ніяких шансів у вас немає. Це було, звичайно, трагічно слухати, але тим не менше ми сказали, що в будь-якому випадку ми будемо починати реформу, і це буде наша асиметрична відповідь зовнішнім недругам, тому що дуже складно формувати таку ж саму відповідь на зовнішній тиск, якщо у тебе немає такої спроможності, якщо у нас немає такої армії, як в Росії, якщо у нас немає такої кількості людей у різних спецслужбах, ми можемо запропонувати щось інше. І ми вирішили запропонувати інше, створити нову модель децентралізованої, демократичної і, головне, згуртованої України, яка зможе протистояти і зовнішньому ворогу, і внутрішнім катаклізмам. Як це зробити? І ми вирішили, що це можна зробити, надавши максимально багато повноважень, ресурсів і відповідальності саме на базовий місцевий рівень. І таким чином ми з'єднаємо оці тисячі українських громад разом по вертикалі, оскільки вони будуть замкнуті на національний рівень, на державний бюджет України, і по горизонталі, оскільки вони будуть співпрацювати між собою для вирішення своїх спільних місцевих питань. І таким чином ми сформуємо оцей єдиний український килим, який буде таким стабільним чинником для існування нашої держави. І сьогодні можна сказати, що значною мірою нам це вдалося. І ми також розуміємо, що проблема України, і про це дуже часто говорять на різноманітних європейських конференціях, в тому, що ми є таким фронтиром, ми знаходимося на стику двох цивілізацій, західної і східної. По сходу у нас є великий сусід, який постійно прагне відновити імперію, і ми змушені жити в цих умовах. І в цих умовах ми змушені будувати свою українську ідеологему, яким чином має бути побудована система влади в Україні. Якщо ми знову ж таки згадаємо, з чим ми входили у 2014 рік, то наша система адміністративно-територіального устрою і система врядування виглядала досить так архаїчною, тому що у нас загалом було десь там приблизно 29 тисяч населених пунктів, які були об'єднані приблизно в 11 тисяч сільських рад. І ці сільські ради дуже сильно відрізнялися одна від одної. Найменша сільська рада мала 74 жителі, найбільша понад 10 тисяч осіб. Те ж саме було на районному рівні. Найменший район мав 5200 осіб населення, найбільших понад 180 тисяч осіб населення. Ну і знову ж таки, це цифри є такі, ну, статистичні, тому що візьмемо наш Києво-Святошинський район, де офіційна статистика показує, що це приблизно там 180 тисяч населення, але сьогодні міграція щоденна з Києво-Святошинського району в Київ і назад є більшою, ніж вся чисельність цього району. Тобто ми бачимо такі дуже серйозні асиметрії, які відбувалися, і всі ці асиметрії не давали змогу будувати таку достатньо ефективну систему управління. Тому що система управління працює яким чином? Є у нас певний рівень адміністративно-територіальних одиниць, і цей певний рівень має мати універсальний набор своїх повноважень. І якщо в цьому рівні, умовно, ми маємо 1000 одиниць, із них там 100, 200 чи 500 одиниць не можуть виконати весь набір цих повноважень, то ці повноваження, відповідно, переходять на рівень вище. І коли ми згадуємо відновлення місцевого самоврядування в Україні, то, знову ж таки, мало хто це пам'ятає, у 1990 році була зроблена спроба передати всі ключові повноваження саме на базовий рівень. До базового рівня відносились сільські, селищні, міські ради. Але тільки відбулася така передача, через деякий час з'ясувалося, що значна частина тих самих сільрад не може виконувати ці повноваження, ну, наприклад, в сфері шкільництва. Чому не може виконувати в сфері шкільництва? Тому що там дуже мала кількість населення, відтак мало дітей, відтак немає шкіл. Немає шкіл, немає повноважень. Але держава не може працювати так, що на одному рівні одні суб'єкти мають повноваження, а інші не мають. Відтак ці повноваження піднялися вище. І основні повноваження перейшли на рівень міст обласного значення і на рівень районів. І таким чином оця ідея, первинна ідея децентралізації, яка була закладена у законі Про місцеві ради народних депутатів, місцеве та регіональне самоврядування 1990 року, ну, на жаль, не спрацювала. І чим далі відбувався процес, тим все більше повноважень або забиралися під державні органи, або передавалися на вищий рівень адміністративно-територіального устрою. І в результаті ми на початок 2014 року отримали, ну, достатньо таку нестійку, як на мене, і складну для розуміння систему. Коли у нас навіть складно було зрозуміти, скільки рівнів адміністративно-територіального устрою у нас існує. Тому що у нас сільрада могла входити у склад міськради, взагалі район, в який входить сільради, міг війти в склад міськради. І це все настільки заплутувало систему, що дозволяло існування такого собі ручного розподілу ресурсів замість чітких і зрозумілих формул. Завжди ручний розподіл ресурсів – це є не дуже справедливо. Хтось наближений отримає більше, хтось не наближений отримає менше. І от особливо в період там 11-13 року ми побачили, що розподіл фінансових ресурсів відбувається вже взагалі винятково за принципом лояльності. Від цього треба було відходити. Але як відійти, знову ж таки, коли у нас ну, більше 50% всіх територіальних громад на 14 рік мали населення менше 1 тисячі жителів. Тобто вони точно не могли виконувати всі повноваження.